У четвер в столиці біля місцевої міської державної адміністрації зібрався натовп незадоволених людей. Цей натовп – це жителі тих будинків, які хоче чинний мер знести першими під час виконання плану осучаснення столиці. Люди на мітингу наполягали, що треба зберегти ідентичність міста, зберегти таким, яким він є зараз. Квій – це найбільше місто на Ломберському континенті і куди йому зараз розширитись і будувати хмарочоси за шалені гроші. Треба розвивати туризм, а також саме життя в місті, зазначали мітингарі. Дивувало усіх поведінка поліції, котра стояла на порозі до дверей в будівлю, я, вона не вирішила розганяти мітинг, а дочекатись, доохороняти дане місце. Але згодом до мітингу приїхав сам отаман міністр Борис Грунько, який почав домовлятися з мітингарями і пообіцяв розібратись у цій ситуації та поговорити з мером Квія Максимом Мазутою.
Шановні співвітчизники, бардаку не місце в столиці, найбільше місто на всьому ломберському континенті. Ми маємо розібратися, чому вам не дають жити. Я прийду до мера міста, домовимось про те, що ваші будинки ніхто чіпати не буде, ідентичність міста буде збережена, але треба просто розвивати саму красу міста та розвивати туризм в нашому великому Квії. Тому, дорогі громадяни, не переживайте, думаю, ви залишитеся в дом-, домах своїх, все буде добре. І я не знаю, що можна ще сказати, але будемо робити все, щоб ви жили в своїх будинках, спали на своїх ліжках, ваші пічки, ваші будь-що годувало, і ви жили саме в своїх будинках, в яких ви зараз і живете.